Погода в Україні у вівторок десятого жовтня буде досить холодною. Заморозки не відступатимуть, але температура повітря уже опускатиметься лише до нуля градусів і не буде йти нижче. Таким прогнозом погоди поділився Укргідрометцентр. Зазначається, що на більшій території нашої країни опадів не буде. Вдень буде невеликий дощ лише у північно-східних областях та Криму. Загалом по всій території країни спостерігатиметься мінлива хмарність. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі один-шість тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів. У західних, Житомирській та Вінницькій областях сильні заморозки в повітрі від нуля до трьох градусів. Температура вдень від семи до дванадцяти тепла. На Одещині та в Криму вночі від шести до одинадцяти, а вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів, розповіли в Укргідрометцентрі. На Київщині десятого жовтня буде мінлива хмарність, без опадів, зазначають в Укргідрометцентрі. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів у секунду. Температура вночі від одного до шести тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів. Температура вдень від семи до дванадцяти. У Києві ж вночі від трьох до п'яти, а вдень від дев'яти до одинадцяти градусів. Йдеться у повідомленні. Раніше синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. Погода упродовж тижня буде досить холодною. Подекуди вдарять заморозки мінус п'ять градусів. Проте у деяких областях в окремі дні будуть дощі. Народний синоптик Станіслав Щедрін розповів, якою буде зима цього року. За його словами, вдарять морози до мінус двадцяти п'яти і налетять снігові бурі. Він каже, що Україну огорнуть ранні заморозки, а зима буде важкою. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.